Всім привіт! Сподіваюся, що мене YouTube не забанить за музику, яка на фоні. Там у чи циган, чи іспанців щось там відбувається, якесь свято. Це наш чудовий парк. Тут завжди так гарно, ось ці квіти завжди цвітуть. Я взагалі один там десь місяць, напевно, в році, коли вони не цвітуть. А так завжди ось так гарно. Ти чому така неусміхнена? <laughs> Аліса, там підписники мені казали, що тобі потрібно вчити українську мову і розмовляти на українській мові. Ти ж вмієш?
Меня заставили сюда идти.
Куди?
Сюда.
Та скажи, що ти придумаєш?
Я не думаю.
Що ти видумаєш? Хто тебе заставив? Я взагалі вийшла в китайський магазин, хочу купити скалку, тому що я знайшла там новий рецепт і хотіла його спробувати. Та в мене немає скалки, немає чим розкатати тісто. Я до цього завжди там бутилкою робила або... <laughs> Так, така хазяйка, так. То бутилкою, то <clears throat> цим стаканом. Тому в цей раз я вирішила, що для вас же ж потрібно зняти рецепт. <laughs> І треба, напевно, щоб все було правильно і гарно. Тому йдемо. Можливо, ще щось купимо гарне і необхідне.
Мне?
Необхідне, чуєш, так?
Мне.
<laughs> А що тобі необхідно, скажи?
Весь магазин.
Весь магазин. Ти кажи українською мовою.
Весь магазин.
Добре, так. Так, я думала, що Аліса зі мною не піде. І думаю, о, я зараз піду, швиденько збігаю. Ще знаєте чому? Тому що в нас тут, ну, по-перше, Аліса 2 дні була вдома, тому що вона захворіла і не ходила до школи. А це цілий день мама принеси, мама подай. Ну, я думаю, що якщо у вас є діти, ви розумієте, як це, коли вони хворіють. І я думаю, о, клас, зараз піду <laughs> прогуляюся до магазину в самотності. Але Аліса каже, ні, мама, я йду з тобою. А ще тут почалися, ну, тут же ж завжди в Іспанії, як не сієста, так фієста, так ще щось. Тому в п'ятницю був вихідний, якесь було свято. В понеділок день, ну це як мені сказали, я не знаю, якщо ви мешкаєте в Іспанії, саме в Аліканте, напишіть, які тут свята у понеділок та четвер. Мені знайома дівчинка
Мам,
сказала, що у понеділок буде день валенсійського... Що там?
это листочек как будто с моего дневника. Только это не мой.
Так, схоже на... У Аліси тут... Аліса знайшла листочок, який їй нагадує її щоденник <laughs> зі школи. Так, у понеділок це свято валенсійського сообщества, як на українській мові. А в четвер буде, ну, День Іспанії. Тож це вихідні дні, і в школу не потрібно знову. <laughs> Що мамі робить твоїй?
Ха.
Я не знаю. У мене вже просто голова обертом від цього всього, від цих всіх свят. Так, скоріше ходімо. Порушимо правило, підемо на червоне світло. Так, а тут поряд з нашим ну, будинком, ну майже поряд, відкрилася <laughs> спортивна зала. І я до цього думала, так, не піду я в зал, тому що він далеко знаходиться від дому, це потрібно десь їхати, купувати абонементи, їздити.
Басик Фит.
Басік Фіт називається, так.
Басик Фит.
Вже відкрили поруч з моїм будинком. Іди, будь ласка, йди займайся. Ні. У мене знову якісь отговорки. Чому не йти, чому не займатися. От цікаво, чи я одна така, чи є такі самі, як я, люди. Все щось не так, все знайдеш, чому не піти, чому не займатися своїм здоров'ям, хоча це дуже необхідно, особливо в віці вже 30+. Особливо в віці 30+ вже необхідно йти і займатися своїм тілом. Так, Аліса? То поки то ти молода, гарна, худа, а далі вже так не працює, а далі вже потрібно працювати над своєю зовнішністю і сидіти на цих ПП, <laughs> і ходити в спортивну залу. Так, ну і розповіла, що потрібно правильно харчуватися, слідкувати за своєю фігурою. І тому буду знімати для вас рецепт. Щось типу булочок.
Drink. Что такое drink?
Ай. Drink, ну, напій. Пити?
Нафиг.
Ну, наче так. Ну, з моїми знаннями англійської мови. На німецькій мові trinken пити. <laughs> Німецьку ми трішки знаємо. Або beber на іспанській мові. А на англійській, ну, наче так. Так, ну і наш улюблений магазин Style Market. Якщо щось і треба купити, особливо для дому, завжди йдемо сюди. Але ж тут є музика, тому не дуже зручно знімати. Я, може, щось вам зніму ще. Так, ціни на скалки.
Є різні. Я хотіла дерев'яну, але ось тільки там маленька є. Мені потрібна десь ось така розміром. Це якась як силіконова, я не знаю, чи яка. Таке перший раз бачу. Що тут брати? Ось цю. <laughs> Аліса, яку будемо брати? Оцю?
Да, вот эту.
Угу, добре.
Будем вот так делать.
Зелену? Чи є тут червона, синя?
Да. Ні.
Ні? Зелену, так? Ну так. Так, і ще мені потрібна ось ця лопатка. Лопатка. Ой, обережно.
Бам-бам. Давай сіру.
Не будемо збирати набір. Зелена лопатка, <laughs> зелена скалка, ні? <laughs>
Беремо зелену.
Добре, зараз допоможу. Так, ще нам потрібен вінчик. Вінчик ми так і не вивчили як українською мовою. Бачили, який прикольний є?
Ванчук.
<laughs> Ну, написано, що взбивати треба.
Ура.
Батідор. Ні, я, Аліса, такий не хочу. Я хочу ось цей.
Чому?
Ось цей. Цим я не знаю, як це все робити. Може, в кого є, напишіть.
Я знаю як.
Цей в мене до цього ось цей був, але тут ну, ця резинова частина, чи як сказати, і вона обдирається, і тоді, коротше, погано це все працює. Необхідно з... Що? <laughs> Необхідно не з таким покриттям, а просто залізно, та й все.
Залізну.
Ну так? Ні? <laughs> Ні, тримай ще це.
Ні.
Ого, то ми така підготовка в нас.
А в іграшки
Іграшковий відділ?
сі.
Ні. <laughs> Так, трішки пройшлись далі і знайшли дерев'яні. Але або ось такі маленькі зовсім, або, ну, є така розміром, як мені потрібна, та вона не досить гарно оброблена, тобто зачіпається за руки. Можна ще якусь занозу загнати. Залишимо вже цю. Так, Аліса? Ну, плюс вона зелена ще. Але є дерев'яні, так. Це для чого? Це, напевно, олію наливати, ні? <laughs> Да. Асейтера. Да, це для олії. Обережно. Вона таки стояла.
Да.
Так, наче прям з краю.
Сі, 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 сі.
Так, ще мені необхідна тарілка, щоб змішувати там тісто таке. Але це як на салатники, да, енсаладера. Більше схоже. А мені потрібна трішки інша.
Щось типу цього. 5,50. Так, не знаю, що його взяти. Чи взяти якусь кольорову, чи прозору. Просто мені подобається кольорова, вона пластикова, вона дуже легка. А ось ці стекляні, вони не так зручно в них це все робити, і вони тяжкі такі. Що? <laughs> Аліса вже не може дочекатися, коли підемо в інший відділ, так?
Угу.
Тут такі гарні досить тарілочки є.
Угу.
Тобі якісь подобаються?
Да. Си.
Мені сподобалися ось ці такі. Щось типу такого. Але вибір досить великий. 2,90 одна, 2,20, 2,40.
А мне вот такая.
Ці якісь як матові, так?
Да, я хочу.
Ця 4,60 одна. Ну і всякі тут такі в іспанському стилі.
Пошли в игрушечный.
Ось ця така також прикольна. Ці 4,20. Так, а ну, звичайні.
Фантыш.
А ну, Аліса, чекай. Звичайні ось євро 40, євро 50. Різні за розмірами є. <laughs> Ось така є, диви. Аліса, квадратна.
Когда мы пойдем в игрушечный магазин?
Зараз 2,20 квадратні. Коротше, дуже багато всяких різних тарілочок. А це диви. Щось таке цікаве.
Я хочу, мама, я хочу
Кольори гарні такі, яскраві. Так. Чашечки різні. Вже до Нового року є.
эту. Где? Где?
Ні, ну ось ці з оленятками вони якісь. Ні? Чи то не до Нового року, то просто.
Нет, Тедди лучше.
Ну так, в Теді там прям вже такі принти гарні. Яскраві. Так, ось це наші ми тут купували.
Это как Тока-Бока.
Чорні. <laughs> А я не пам'ятаю, чи тоді були різних кольорів, бо вже є, он, дивись, якась і синя є, і червона, і жовта. А ми взяли оці чорні чи сірі.
А купи с грязными пятнами, помоешь потом.
<laughs> Ні.
О.
Ось такі є, диви, які.
Вау, глаз. И это глаз.
Так, переливаються.
Это мой глаз.
Так, 4,10 ці. Ай, доня. От скажіть, будь ласка, нащо дитині в 9 років оці котики і собачки? Ось ці іграшки. Якщо ти півдня сидиш в телефоні, півдня малюєш, ось надо тобі ці собачки і котики, так?
У нас просто пів шкафа завалено цими всякими котиками і собачками. Ти з ними не граєшся взагалі.
Я буду с этой кошечкой играть.
Ага.
Либо с этой, либо...
Да-да, я знаю, я вже колись на це повелася і знаю я.
Там есть котик. Там есть котик оранжевый.
Тепер просто 3 чи 4 пакети просто цих іграшок. Куди їх дівати?
Мама, можно котика оранжевый?
Нащо воно тобі потрібно, доця?
Я буду с ним играться. Он тут можно включить, и он будет...
Ага. А, він ще буде кричати на всю квартиру, так?
Не, он будет ходить.
Ні? Ага, ясно. От мені скажіть, будь ласка, у кого є діти?
Либо собачку. Либо собачку.
От як ви виходите з магазину? Як?
Пишите в комментарии, кого брать, котика или собачку.
Да, котика чи собачку. Та поки ми прочитаємо ті коментарі, поки вийде відео, то ми вже щось тут та й купимо.
Ага.
Ну тоді пишіть, що ми обрали, як ви думаєте.
Да, котика или собачку. Ой, <laughs> наоборот.
Так то якийсь покемон. То покемон якийсь, то не котик і не собачка.
<laughs> А кто это, по-твоему?
<laughs> Ні, ну це котик, так, а ото інше, що то таке?
Ну, это собачка, походу.
Що то в нього з хвостом? Я не розумію.
Он красный.
Там не написано, що 3+ і до 6, ні?
Не. Все, беремо котика.
Очень жаль. Треба написати їм якось відгук, що взагалі не...
Все, беремо котика.
Ага, добре.
Погнали.
Так аж... <laughs> Ні, ми взагалі повинні були зробити інтригу, що ми все ж таки виберемо.
Погнали.
А ну, став назад. <laughs> А що ж ти, ми сказали, що <laughs> ви потрібні, чи вам потрібно вгадати, що ми все ж таки взяли, і ти взяла котика.
Ты о чем? Я этого не говорила.
Добре, я сказала.
Все, мы берем котика.
Ну все. Тобто вже писати в коментарях не треба. <laughs> Все розсекретили одразу.
Там какой-то механизм.
Так, треба туди, напевно, води залити, ні? <laughs> Щоб не працювало. Да, мама і її шуточки. Ой, купа всяких іграшок просто. Як проходити ці всі відділи?
Я знаю, как я его назову.
Я не знаю. Хоча ось тут, диви, є всякі, ну, дженги, купа всяких цікавих на твій вік іграшок, але ми беремо котика, доця.
Давай этого возьмем.
Що це таке?
Мы же выдавливать прыщи.
То у якогось чоловіка нежить, ні?
Не, мама, это надо выдавливать прыщи.
<laughs> А, то прищі там? Так там ще, диви, фамілія написана, це якась сімейна гра, будемо всією сім'єю видавлювати прищі.
Ну давай, давай возьмем. Давай возьмем.
<laughs> Ай, доця, доця. Чи як дівчатка, такі дівчатка, що вибрала вона, значить, іграшку і хотіла котика, але взяла... Що ти взяла?
Котя.
Так, якісь каблучки тут є.
Какие каблучки?
Ну, це кольцо, це каблучка.
Так?
Я думала, ты сказала каблук.
Наче каблучка. А, і ось таку ось жмякалку.
<laughs>
Тиква.
Тыква.
Вона така гладенька, така класна.
Только воняет.
Тут всі готуються до Хеллоуіна. Якось в Україні ми ніколи не відмічали це свято, а тут всюди вже до Хеллоуіну все підготовлено, купа всяких цих декоративних штучок.
Мам, откроешь? Я хочу себе олененька.
Зараз будемо відкривати. Так, потрібно дві руки. <laughs> Зараз. Так, а ну давай поближче подивимося, як вони виглядають.
Я хочу оленя.
І це ж, розумієте, вся оця штука була куплена тільки тому, що там є олень.
Олененочек.
Залишилось тільки, щоб на пальця підійшло.
Угу.
Так, ну, а що з цими будеш робити? Напевно, будуть всі подружки в школі ходити, так? В цих каблучках.
Мама.
Що, не налазить? Ану, покажи. На мізинчик налізло. Ну, воно ж там наче робиться більше, ні? Нельзя його трішки розширити. Та щас так розширимо, що взагалі зламаємо, так? О, диви, трішки більше тепер. Одягай, одягай.
Я все равно боюсь всего.
<laughs> Ти боїшся, що не злізе?
Пускай так.
<laughs> Ой, добре.
Давайте кактуса оденем.
Далі ми купили, що ми там купили? Ну, то все, що показувала вам, ось цю скалку, венчик та ось цю штучку. Так, тарілку не купувала, в мене є зелена, нехай буде вже вона. Потім колись куплю, якщо знайду якусь таку не дуже тяжку скляну, тому що я хочу скляну, таку прозору, та вона ж така тяжка, як її потім мити і що з нею робити. Мені подобається, що ця пластикова, вона досить легка. Зараз ми ще сходимо до магазину. Сьогодні неділя, і так як завтра буде свято, тому сьогодні магазин працює до 3 години дня. Зараз у нас майже година, у нас ще є час, ми зараз підемо ще туди сходимо, а далі я буду знімати вам рецепт. Та там знову потрібно та там знову потрібна цукрова пудра, якої в мене немає.
Мама!
Що, одяглося? Клас. Цукрова пудра необхідна, якої в мене немає. Ну, я не знаю, що робити, де мені її знайти, де мені її шукати. Ні, ну, якщо чесно, я її і не дуже шукала, тому що я і не думала, що мені далі вона знадобиться для якогось там рецепту. Ну, тому що в мене немає духовки, я випікати нічого такого не збиралася. А тут знайшла знову на сковорідці класний рецепт і потрібна пудра. Ну, може, купимо щось, якийсь сиропчик, щоб просто зверху полити, не знаю, або шоколад.
Але з пудрою там дуже гарно виглядає. Так, ну що, все, ми пішли до магазину, далі додому, і вже в наступному відео буде якась смакота, яку ми для вас приготуємо. Я не знаю, може, Аліса буде зі мною це робити.
Да.
Будеш? Так? О. Тож вас чекає просто таке цікаве відео. Буде Аліса, але потрібно розмовляти українською мовою, доця. Доця, ми українці, ми повинні знати свою мову.
Голограмма зависла.
Ні, я не розумію, що ти кажеш. Це якась російська мова, я її не розумію, доця. <laughs> Добре, я бажаю всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба і побачимось вже у наступному відео.